Доброго вечора найкращій аудиторії каналу Тиса один. З вами молодіжна служба інформації МСІ Тиса. І сьогодні, як завжди, у нашій студії найцікавіші гості, яких ви на інших каналах не побачите. З ними ми говоритимемо про короткий метр у кіно. Тож знайомтеся з моїми гостями. Це творці короткометражного фільму під назвою «Мрії приходять з вірою». Михайло Добош, який є режисером цього фільму, та Софія Сливка, яка зіграла одну з головних ролей в фільмі. Я вас вітаю в нашій студії. Нарешті ми з вами зустрілися і маємо можливість поспілкуватися. Тож в мене перше питання, оскільки сьогодні ми будемо презентувати цей фільм в рамках нашої програми, власне, про що він? Коротенько.
А, коротенько. Ну, <laughs> тоді фільм е, про, люд... про людські мрії, людські емоції і людські почуття. Якщо коротенько, то десь так.
Пане Михайле, кому взагалі прийшла і коли ось така ідея? Тобто, можливо, що надихнуло або що спонукало до створення цього фільму?
Ну, досить довгий період часу у нас було бажання щось зробити десь, ну, в рамках такого проекту. Багато чинників, які нас надихнули, спонукали і заставили повірити в себе <laughs> і спробувати зробити. Що, що нас, ну, що нас більше спонукало, які, ну, взагалі-то, як би правильніше сказати, світовий кінематограф багатий на такі е, фільми, які дуже гарно розкривають людські почуття і, і, і людські емоції. Десь нам хотіло щось, хотілося щось зробити, е, ну, подібне, схоже, не повторюватися в повній мірі, а якраз взяти від, від всіх кращих, так би мовити, взірців, щось передати його через себе і зробити, ну, плануємо збірку, цей фільм. Заставило, ну, життя заставило. <laughs>
Коротко, життя заставило.
Бажання, мрія, напевно.
Софія, питання до тебе.
Мрія.
Це для тебе взагалі дебютна робота? Можливо, вже в подібних брала участь колись в проєктах?
Ну, насправді, якщо не враховувати музичні кліпи, де також, звичайно, це малень-, маленький також короткометражний фільм, якщо так можна сказати. Ось, то це е, перша, мабуть, така відеоробота, де не, не доводилося співати, допустимо, так? Тобто треба було пережити якісь ем-, емоції, е, показати це, втілитися в цю героїню, так? Надихну-, надихнутися нею. Тобто, мабуть, та, такий е, короткий метр, короткий фільм, і участь моя у ньому, це було, було вперше, насправді.
Зізнайся чесно, чому вирішила взяти участь взагалі у зйомках цього фільму?
Ви знаєте, е, я не думала, що доведеться насправді, що буде така нагода десь поучаствувати в таких зйомках, але е, ми переписувалися з паном Михайлом, з дочкою пана Михайла.
Міленкою. І ви знаєте, ті люди настільки вміють надихнути і запалити. І ось, власне, та ідея, і те, як вони подавали, і як вони нею жили, як вони хотіли її втілити, насправді ось це мене підкупило дуже сильно. І мені дуже це дуже сподобалось, дуже заімпонувало, тому що насправді дуже світла ідея, дуже така, от, скажімо, в наш час дуже якась така, ну, душевна, насправді. Мало, мало зараз таких от якихось людяних, людяних сюжетних ліній, мабуть. І мені сподобалось, тому я вирішила, чому б ні, треба, треба взяти участь.
Чесно, важко взагалі доводилося, тобто переживати от ті всі емоції, показувати для тебе. Ось це було важко, складно?
Е, ну, пан Михайло також провів зі мною попередню розмову, що би він хотів, як він би хотів бачити ту героїню, яка вона мала бути. І насправді якось так на знімальному майданчику взагалі ніяких проблем не було. Тобто треба було просто зробити реально такі емоції, які, які ну, людські щирі емоції. Тобто не награвати, не перегравати, не, не робити якихось мізансцен таких. Та? Тобто треба було дійсно по-людськи відчути цю роль. І пан Михайло просто пару таких ключових слів, <laughs> слів сказав, і я це просто вхопила як губка і зрозуміла, що ага, десь отак от воно би мало бути. У мене ніч перед зйомками така була, насправді, ну... Я дуже, дуже малювала собі ту картину, як, як це буде насправді, як буде на, на зйомках. І насправді так, як я собі це десь бачила, уявляла, так воно і було. Десь отак.
Скільки взагалі тривали зйомки? Чи досить тривалий період, чи, можливо, за кілька днів, скільки, за скільки часу відзняли цю, цю картину?
Ну, вона трохи скромнічала, <laughs> в неї досить багатий досвід перед камерою. Три дні в нас було. Перший день тут було таке ознайомлення з локацією, дуже таке легке, щоб, ну, не сильно зациклитися на неї, щоб було легше. Перший день ми зробили основну масу, основний потрібного матеріалу набрали. Другий день деякі там ще, так би мовити, штрихи допрацювали і зайнялися були, ну, там, озвучуванням.
До речі, скільки взагалі людей було залучено до, до зйомок цього фільму? І, власне, скільки часу пройшло від е, ідеї створення до вже майже презентації?
На майданчику, окрім акторів, було п'ять чоловік, то практично знімальна група була п'яти чоловік. Фактично в, ну, незнімальний період фільмом займалося троє, троє людей. Софія згадала, сценаристом і асистентом моїм була моя дочка. Якраз то, що ми трохи бігло пройшлися, якраз її деякі такі речі, її, ну, літературні деякі зариси були якраз і, і є тими ключовими моментами до, до сценаріїв. Ну, ідея, ідея, сама ідея, ми писали на сторінці, у нас е, рік. Так, від самої, от, туди, коли сконцентрувалася сама, ми зрозуміли для себе, як то має бути, що то має бути. Всі ті зернята, ті пазли ми склали для себе, ми зрозуміли, що то має бути, почали опрацьовувати матеріал, е, почали підшуковувати е, ті, хто нам дуже близький, хто, хто, хто би ми хотіли, хто би, ну, прийняв участь у, у нашому фільмі. сто днів пройшло <laughs> якраз рівно від зйомки до завершення, ну, озвучування, а так рік.
А як вважаєте, чи вмістилися ви взагалі в ці десять хвилин, чи вистачило вам цих десяти хвилин, аби передати всі ті емоції, які ви запланували, щоб глядач міг відчути на собі?
Я хочу сказати, що фільм в тому варіанті, в якому ми його бачили, ну, ще на самому початку, десь він є дев'яносто дев'ять відсотків. Ми його таким бачили, ну, те в особливості знімального процесу у нас був попередній фільм, ну, такий чорновий фільм, не, не з, <laughs> з Софією, з іншими. Тобто ми мали е, сторік такий е, на таймлайні, ми розуміли, скільки нам треба, чого нам треба знімати. Тобто він був готовий в чорновому варіанті і ще до самого, до самої зйомки. Досить кропіткий, ну, було саме озвучування, тому що не, воно не саме як озвучення, а у фільмі є п'ять головних героїв, одна із них музика. Я казав і раніше, музика – це є емоція застигла, і нею можна передати всі, всю гаму почуттів. Якраз ми просили композитора, він вже займався і озвучуванням, ну, мастерингом звуку, і іншим. І, до речі, і грав Ігор Рибар у фільмі, там в нього невеличка роль дилера. <laughs> Ну, е, да, попав в кадр.
Але попав таки у кадр.
Ну, е, щоби він, ну, ми йому довіряли, ми знали, ми знали його творчість, він мукачевець.
Про нього, вибачте, що вас перебиваю, поговоримо трошечки далі.
Ага.
Думаю, зараз доречним буде подивитися фільм «Мрії приходять з вірою», тож залишайтеся з нами, адже попереду дуже буде багато цікавого.
Я б хотів, щоб у людей серце було на замочку, на справжньому такому, який би замикався та відмикався тільки за бажанням власника. Тоді ми б частіше любили тих, хто на це справді заслуговує. А так, живемо в невідомості і ніколи не знаємо, до якої спини чи обличчя нас потягне.
Сегодня это случится. Но сколько еще ждать? Моя мечта станет реальностью. То, что я так долго ждал. Наконец-то осуществится.
Сколько можно ждать?
Ніколи не вірила в слова любові. Не егоїстка. Просто ненавиджу пусті балачки. Якщо любиш, то показуй свою любов. Не подарунками, а почуттями. Я хочу відчувати. Кохати сумним дощем і променями сонця, зірковими ночами, серцебиттям в унісон, з коханим, з яким хочеш поділитися ковтком повітря і янголятком.
Ну что, принес? Ну давай.
Може, мені вже спробувати? Сьогодні в мене такий солоденький настрій, напевно, я спробую. Вони такі прикольні, смішні і різні. Напевно, я спробую.
Ми знову з вами. Нагадую, що в гостях ем сі Тиси творці фільму «Мрії приходять з вірою». Це є Софія Сливка, яка зіграла одну з головних ролей, та Михайло Добош, що є режисером цього фільму. Погодьтеся, думаю, що глядачі зі мною погодяться, що значним таким рушієм у фільмі це і музичне оформлення. Воно справді вражає, воно аж ну, проникає всередині. Тож скажіть, будь ласка, хто взагалі був, виступив композитором цієї стрічки і е, про співпрацю з цією людиною?
Ну, ми співпрацювали в деяких моментах з Ігорем, із, з Ігорем Рибарем. Е, і раніше були впевнені в ньому, як в композиторі, зустрілися з ним, переговорили, запропонували йому невелику роль. Він погодився і, ну, підтримав нас. Дали йому декілька референсів, то, що якби ми бачили, що би ми, що би ми хотіли, саме як відтворити ту нашу емоцію. І кажу, насправді я був в ньому впевнений, тому що, ну, я довіряв і подобаються мені його інші роботи. Тож змогли, <laughs> зміг.
Я знаю, що він навіть зіграв в епізоді одному, він був, так?
Так, він якраз дилер, <laughs> той, що продав <laughs> Про, про, продав мрію. <laughs>
Пане Михайло, я знаю, що це не перша ваша режисерська робота, в яких ще проєктах брали участь?
Ну, трохи займаємося музичним відео, документальним.
Що знімали?
Тож, як режисером короткометражного фільму, то перша робота.
Твоя Софія теж. Тобто ти вже маєш досвід.
Ну так, як, якщо... Е, ну, кажу, я, я перед тим я займалась більше там музичною діяльністю, відповідно, це були відеокліпи. А якщо це було маленьке міні-кіно, міні-фільм, то для мене так, це дебютна робота моя.
Чи правильно, що стрічка відзнята в стилі «Париж, я тебе люблю»? Ви представили Мукачево, тобто як місто, дійсно, де мрії здійснюються. Якщо б і надалі продовжували знімати, то яку потім тему ви брали?
Ну, насправді, одним із референсів до нас був і цей фільм «Париж», «Нью-Йорк» і все інше. Були ще декілька фільмів, які ми, ну, трохи хотіли щось почерпнути від них. А насправді ми досить обмежені само, самим назвою Somnium Advego Verus. Це наші фільми мають бути пов'язані з почуттями, з мріями, з емоціями людей.
І зараз якраз от планується зйомка другої частини. Поки <laughs> я не хочеться розкривати усієї таємниці, але однозначно, що відео буде, воно вже в планах, воно навіть, навіть вже є сюжетна лінія.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Ось, вже навіть плануємо зйомки, коли воно все буде, як, як би це краще зробити, щоб дійсно не розтягувати це все в часі, щоб це все, знову ж таки, на, маючи досвід попередніх зйомок, зробити так, щоб воно було, ну, вийшло в той самий момент, коли воно дійсно важливо, тому що це справді важливий момент, попасти саме в хороший, в хороший час для виходу другої частини. Ось, так що я думаю, що склад-, складучи всі зусилля усіх людей, я думаю, друга частина вже, вже зовсім не за горами.
Ну і ти, звичайно, будеш брати безпосередню участь у наступній.
Знаєте, якраз от, ну, зараз от ми ведемо переговори, як би це зробити, тому що, знову ж таки, час – це така, така річ, яка, от, кажу, мені, мені мало тижня, насправді, оскільки ми живемо в різних містах, я сама зі Львова, пан Михайло, сім'я Добичів живе в Мукачево, то ясно, звичайно, що важко ці, от, навіть, навіть ці пару кілометрів подолати і все-таки знайти час для тих зйомок, тому що попри те ми займаємося різними сферами діяльності і так далі. Ось, але я думаю, що ми домовимося, і це все-таки я, да, я дійсно дуже би хотіла прийняти участь у другій частині.
Я вам зізнаюся, що зовсім недавно в соціальній мережі знайшла відгук про вашу стрічку. Досить така відома людина української естради висловилася щодо цього. Як ви ставитеся до критики і, власне, чи є для вас слушною думка глядача?
Ну, нам, якщо на рахунок <laughs> того коменту, надзвичайно приємно було.
Це був Святослав Вакарчук, скажу нашим глядачам.
Дякую. Ну, надзвичайно приємно думка е, різних людей. А, ну, ви самі розумієте, що Вакарчук – це дуже велика постать <laughs> і лірик, і надзвичайно приємно з його, так би мовити, уст чути то, що подобається, сподобалася наша ідея і зачепило там, так було сказано. І дуже багато в контактах нам пишуть зовсім різних людей, і дуже, і, ну, і по містові знайомих, дуже багато. Просто люди дякують. <laughs> Дякують. Не все ми, не все ми очікуємо того десь там на вулиці. Ну, розуміємо, що в контактах дуже, дуже люди, ну, ми дуже раді, що, що знайшов резонанс, знайшов відгук фільм, і якраз то, що ми хотіли максимально показати. Другий фільм не має бути трохи інакший, а цей в нас вийшов такий легкий, і якраз він знайшов резонанс і сколихнув, і сподобався дуже багатьом.
Це дуже добре. До речі, ви закликаєте у фільмі мріяти, допоки ця мрія дійсно не здійсниться. А чи є взагалі у вас мрією те, щоб порадувати глядачів наступною е, кінокартиною? От продовжити, тобто як цикл новел, новел про Мукачево?
Це якраз на, наша основна із думок, та, наша основна з думок, то, що ми казали, що паралельно е, Париж, Нью-Йорк і ці всі інші фільми, вони пов'язані тим, що декілька короткометражних стрічок в одному географічному місці.
Що Софія говорить?
Ми започаткували, хочемо зробити дві, можливо, нам вдасться зробити альманах, запросити. Ну, ми будемо рухатися і працювати в цьому напрямку. Зараз.
Що ж, я вам бажаю, я би з вами ще дуже багато поспілкувалася, я вам бажаю нових творінь, але щоб вони вам принесли тільки успіх і моральне задоволення. А наших глядачів закликаю мріяти, мріяти і ще раз мріяти, і тоді у вас буде все добре, життя налагодиться і ви будете щасливі. До побачення, до наступних зустрічей.